Прикарпатські правоохоронці не тільки сумлінно працюють над зміцненням законності та правопорядку у суспільстві, але й розвивають свої таланти. У Центральному народному домі Івано-Франківська визначили переможців першого етапу Всеукраїнського фестивалю творчості колективів органів внутрішніх справ області. Назва фестивалю "Зорепад Світязя".
У піснях, які виконували офіцери міліції, йшлося про нелегку службу, обов'язок перед батьківщиною тих людей, які завжди в строю і будь-коли приходять на допомогу, щоб захистити, врятувати, допомогти. За словами правоохоронців, головною метою конкурсу є створення умов для духовного збагачення, організації змістовного дозвілля особового складу міліції, покращення патріотичного та естетичного виховання серед працівників, а головне – підвищення рівня довіри населення до міліції.
Доказали наші працівники, родини, дружини, сім'ї про те, що міліція Прикарпаття має талант.
Журі конкурсу, яке очолив його голова, заступник начальника УМВС в області Леонід Бейчук та члени радник начальника обласного УМВС України Володимир Перетятко, диригент оркестру УМВС Ярослав Геців, заслужений артист України, колишній працівник ОВС Володимир Коваленко та заслужений артист України Михайло Попелюк обрали переможців конкурсу та відзначили за талановитими правоохоронцями ряд номінацій.
Я надію дав любив, очі тихі зачаровані.
Приз глядацьких симпатій виборов представник Івано-Франківського міського відділу міліції Роман Павлюк. Зірку міліції вручили міліціонеру спецпідрозділу груп затримання УДСО УМВС Андрієві Гниді. Гран-прі першого етапу конкурсу завоював працівник спецпідрозділу «Грифон» Михайло Літинський. Почесне третє місце посів представник Надвірнянського районного відділу Андрій Насадюк. За друге місце дипломом та відзнакою нагородили представника Галицького райвідділу Володимира Лисака. Найвищу винагороду завоювала дочка правоохоронця – юна співачка Марія Вікторія Востренкова.
Основною метою конкурсу є створення умов духовного збагачення особового складу міліції, а також покращення патріотичного та естетичного виховання серед працівників. А головне є це зміцнення довіри населення до міліції.
Переможці першого етапу конкурсу візьмуть участь у двох наступних турах, другий із яких відбудеться в Івано-Франківську під час святкування Дня Незалежності України, а пізніше захищатимуть честь обласної міліції на третьому заключному етапі. Він проходитиме у Луцьку з 5 по 8 вересня поточного року.